Під час повномасштабної війни полягли випускники 31-го ліцею Полтави Іван Наливайко та Максим Остяк. Сьогодні на честь них відкрили меморіальні дошки.
Це ми з друзями, ну, наша сім'я, так, також батьки інших загиблих воїнів, вони до нас знайшли, і ми ініціювали, щоб на школі чоловіка вісили ці меморіальні дошки. І всі, директор школи і вся школа були радо прийняти нашу пропозицію.
Іван Наливайко із позивним «Танцор» закінчив ліцей 2015 року. Потім навчався на хореографа у Полтавському педагогічному університеті. Після працював за фахом. Із 2022-го служив у складі 116-ї бригади територіальної оборони.
Познайомились ми з ним в педагогічному університеті. Він навчався на четвертому курсі, я на третьому. Він бальник, я народник. Якось так випадково ми з ним станцювались і далі понеслось, понеслось, понеслось. І все. І потім розписались, і все. І перший же день війни він пішов і позвонив і сказав: все, я йду на війну, мені треба захищати вас.
За життя танцор отримав відзнаку «Золотий хрест» за бої поблизу Бахмута, а після смерті – орден за мужність третього ступеня. Поліг у жовтні 2023-го на Донеччині.
Ми пам'ятаємо їх живими, пам'ятаємо їх натхненними, пам'ятаємо їх сповненими планами на майбутнє життя.
Також на фасаді закладу розмістили дошку у пам'ять про Максима Остяка.
Він любив математику, любив англійську, він їздив за границю, виступав там, участвував у самодіяльності.
Максим Остін Остяк служив на посаді стрільця у 49-му окремому стрілецькому батальйоні. Полеглий учасник Революції Гідності. До повномасштабного вторгнення Максим був музикантом та мав свій гурт «Реве та стогне», з яким їздив виступати за кордон.
Веселий, любив дуже гуморески, розказував, співав дуже хорошо, грав на якихось музикантів. Він як погиб, і привезли тієї музики дуже багато. І бобуни, там, і гармошки. І гурт забрав його, кажу, забирайте його, воно мені ж не нужне. І переслали їм у Київ туди. Друзі приїжджали, як помер він, дуже багато, 20 чоловік приїжджало із Києва.
Остін загинув на Харківщині у липні 2022-го у віці 35 років. Його нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.